Економити на 100%. Німецькі фахівці навчатимуть енергоощадності комунальників. У рамках технічної співпраці з фондом GIZ модернізацію буде здійснено в одному з корпусів Центральної міської клінічної лікарні. Загальна вартість реконструкції – 7 мільйонів гривень. 3 мільйони гривень виділять з міського бюджету, решта – гроші товариства міжнародного співробітництва.
Розроблена проєктно-кошторисна документація, там вона передбачає більше 7 мільйонів гривень. Значить, це оголошений тендер, є вже певні пропозиції, і після проведення розкриття тендерних пропозицій буде визначений переможець. Зі сторони міста там планується також біля 3 мільйонів гривень співфінансування.
Саме в цьому корпусі міської лікарні розташована приймальня та хірургічне відділення, лабораторії, УЗД-кабінети та аптека також тут. Його утеплення на 45% зменшить енергоспоживання у зимовий період, вважає головний лікар Тарас Масляк.
Це є немала сума, це практично кожного року чи в рік це 1,5-2 мільйони за один корпус. За 4 корпуси це майже 3-4 мільйони, розумієте? Це є великі кошти.
Утеплити зовнішні стіни, сходові клітки, поміняти вікна та двері на енергозберігаючі – це неповний перелік усіх інженерних заходів щодо економії енергоресурсів. До того ж, у ЦМКЛ планують замінити звичні жарівки на сучасні безпечні світлодіодні лампи.
Ці лампочки розраховані на 10-15 років. Основне, щоб наші люди їх не привласнювали у тих палатах, де вони будуть стояти, і тих коридорах. Це дуже важливо. Це теж економія коштів, немало, не багато, але 200-300 тисяч в рік.
Енергозберігаючі технології у медичних закладах значно зменшать витрати на комунальні послуги, економлять енергоресурси не лише у центральній лікарні. Усі медичні заклади Івано-Франківська частково реорганізують. Наразі 40% дерев'яних вікон та дверей замінили на енергоощадні.
25 будівель, яким треба міняти, десь дахи, десь системи теплопостачання, десь системи енергопостачання. І це все треба робити, і це має бути в планах нашого уряду, не тільки міста, а уряду, тому що місто це є дуже енергомістке і фінансове навантаження на бюджет міста.
Спільний з німецьким фондом проект триватиме упродовж 3 років. На часі перший етап. Сучасні будматеріали німецька сторона уже передала до Івано-Франківська. Їх вартість понад 80 тисяч гривень. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.